Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо з вами про основні математичні функції, які є в мові програмування Python. Відповідно, їх дуже багато, і в описі до цього відео я лишу посилання на повний перелік всіх математичних функцій з Python, для того, щоб ви могли в вільний час ознайомитись. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, отже, ми з вами починаємо. Як вам відомо, як ми вже проходили з вами попереднє відео, ви можете працювати з числами, очевидний факт, так? X, Y, наприклад, 10, 11. І ми можемо з вами використовувати різні функції математичні, які вже є в Python. Давайте їх з вами сьогодні розглянемо. Наприклад, у вас є функція min, мінімум, в яку ви можете передати декілька чисел або масив і отримати мінімальне число. Не масив, я маю на увазі туди вказати різні цифри, різні числа і отримати мінімальне число. Отже, тут 10 мінімальне число. Так само у вас є функція max, наприклад. 11 – це найбільше число. Також ви можете взяти те, що називається в англійській мові absolute value, це абсолютне значення, якби, числа, тобто без його мінусу, якщо це від'ємне число. Пишеться abs, і, наприклад, якщо я напишу тут мінус 1, воно видасть нам 1. Якщо я напишу мінус, якщо я напишу 1, то воно все одно видасть 1. Ну, тобто так, як працює математика. Будь-які числа я тут можу вказати. Воно нам завжди поверне позитивний, ну, тобто, так, невід'ємне, а позитивне значення. Далі ми з вами спробуємо функцію, яка називається pow, слово power. Що вона робить? Вона бере x, умовне якийсь, і в степені y, то, що ви вкажете. Тобто 4 в степені 5, воно вам виведе на екран. 1024. Так працює ця функція. Дуже просто насправді. Також ви маєте розуміти, що існує в Python цілий модуль окремий. Модулі ми вже з вами проходили декілька відео тому. Цілий модуль, який називається math. Від слова математика. Отже, давайте його імпортуємо. І в цьому модулі ми маємо просто безліч функцій. Такі як, наприклад, SQRT, квадратний корінь 64, 8 буде. Отже, можете, наприклад, ще використати функцію ceil. Вам видає 11, тобто підводиться число до найбільшого цілого числа. Можете використати функцію floor до найменшого, якби. Тобто 10. Ви можете мати, крім математичних функцій, ще константи різні. Наприклад, модуль math має константи, такі як p, тобто стандартне число p, воно у вас буде тут. Якщо вам в проєкті десь треба число p, вам не обов'язково його пам'ятати або створювати окрему змінну. І, відповідно, ви можете вже користуватися цією константою з модуля math. Існує насправді безліч функцій. Можете використовувати cos, якщо вам треба косинус, наприклад. Також ви можете конвертувати, наприклад, кут з радіан до, відповідно, градусів, якщо вам то потрібно. Ви можете вимірювати те, що англійською мовою називається Euclidean distance між двома точками, і робити дуже багато всяких різних речей, які вам необхідні, якщо вам треба працювати з математикою. Як я і сказав, в описі до відео я лишу повний перелік цих функцій з описами, відповідно, українською мовою. Вам буде цікаво, напевно, почитати, спробувати. Отже, сьогодні таке коротеньке відео, мета якого було просто ознайомити вас з тим, що вже існують функції в Python для роботи з математикою. Так що на сьогодні все, напевне. Тоді дякую.